П'ятий канал підтримав другий сезон проекту «Знайдено в Україні», мета якого відшукати кращі бюджетні місця для відпочинку всією родиною у холодну пору року. Аби довести, що і на Чорному морі можна відпочити цікаво в січні, що і в Карпатах, і в Закарпатті є ще багато чого незвіданого. Команда з чотирьох мандрівників проїхала взимку Україною більше 5000 кілометрів. Як і торік, в першому сезоні команда оцінювала кожне унікальне місце за десятибальною шкалою: співвідношення ціна-якість, дороги, інфраструктуру, розваги, їжу. По завершенню мандрівки склали та презентували топ-10 місць для зимового відпочинку в Україні.
Проект «Знайдено в Україні» – это автопутешествие любви к родной стране. У него есть целых две цели. Первое – это показать украинцам, насколько прекрасна наша страна и как мало мы ее знаем. А вторая цель – это развитие внутреннего туризма. Мы хотим помочь, насколько это возможно, развиваться украинскому туризму, приглашать сюда людей, чтобы они видели это, гордились этим, оставляли здесь, именно тут свои деньги и помогали возрождать культурные и национальные традиции Украины.
Загалом мандрівка по незвіданій Україні тривала близько 3 тижнів. За цей час було відвідано близько 20 місць, кожне з яких, як кажуть учасники проекту, заслуговує на те, аби про нього дізналися усі. В українського туризму велике майбутнє, переконані мандрівники, вкотре закликаючи усіх бажаючих доєднатися до проекту «Знайдено в Україні» із своїми цікавими місцями.